Йоу-йоу-йоу, друзі, всім привіт. Богданчик на зв'язку. Коротше, залетіли на вулканчик, включив гру, тепер роздивляємося, що у нас тут ставка 12,5. Ага. Так, гра нам не знайома, стартуємо з п'ятерочки, друзі, нагадую. На вулканчику ми тестимо ігри саме так. На балансі 18300. Ой-ой-ой. А що буде, коли буде оцих три значка? Це щось буде класно? Друзі, напишіть, як пройшли ваші виходні, яку гру хочете побачити, ставте лайки, пишіть коменти. Я для вас буду старатися знімати контент. Що де заходить чи не заходить. Я стараюсь вам показати тільки якісь самі такі активні ігри, ну, які дають. Так, ану. Так, а я підняв? А ні, ніфіга. Треба підтвердити. 7,50, подивимося. Ну, поки я розумію, що це пішла підкормка, але скільки це big win буде? Ага, це вони вважають big win ом. Big win. Ета. Так. А ну черво. Ой, хорошо. Оце вже чуть-чуть краще. Так, соточку ми притараканили на базу. Нічого, покрутим ще, подивимося. Чи дійсно так воно це все добре виглядає? Чи... Так, шляпи нас теж непогано давали. А ну, 12,50 поїхали. Друзі, напишіть в коменти, що як ваші справи, як ваші виходні пройшли. Підзаробили трошечки грошиків по тому, що я казав. Так, соточку. Хорошо, шляпи поки не самий сок, якщо чесно, я роздивився. Можна щось і краще. Так, це у нас кошельок. Кошельок дав 3 сотні. Порядок. Тобто, коротше, можна за 2 хвилини 3 сотні заробили, щоб ви мені не казали за трактористів. У мене теж є категорія тракториста-комбайнера, тому люди, так, показую, що за гра. Де вона, блін? Чекайте, десь. О, вестерн, три сімерочки вестерн. Тому, друзі, залітаємо, пишемо коменти, силочку на гру постараюся залишити. Тим паче зараз з цими бонусами треба тільки грати. Тому всіх обняв!